Вітаю! Давайте познайомимось. Я Остапчук Неля Георгіївна, учитель початкових класів у ліцеї, який знаходиться у мальовничому селі Адампіль, що на Старосинявщині. Вибір професії вчителя для мене – це не випадковість, а поклик серця. Я завжди вірила, що учитель початкових класів – це не просто педагог, це творець дитячої душі, який допомагає дитині пізнати світ, себе і свої можливості. Тому для мене це був свідомий вибір – стати вчителем початкових класів. У дві тисячі тринадцятому році закінчила Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, отримала повну вищу освіту за спеціальністю початкова освіта та здобула кваліфікацію організатора початкової освіти, вчителя початкової школи. За вісімнадцять років роботи я переконалася, що головне у професії – любов до дітей і щире бажання допомогти кожному учневі стати кращим. Тому я разом зі своїми четвертокласниками стараюся впроваджувати в життя концепцію нової української школи. Кожен день у школі – це нова історія, нова посмішка, нове відкриття. У своїй педагогічній діяльності я дотримуюся переконання, що кожна дитина має право на успіх, а завдання вчителя – допомогти їй його відчути. Тема моєї педагогічної ідеї – формувальне оцінювання у початкових класах, шлях до успіху у навчанні. Формувальне оцінювання – це ефективний інструмент, який сприяє розвитку учня, підтримує мотивацію, формує впевненість у власних силах і вчить самостійно керувати своїм навчанням. Суть моєї педагогічної ідеї полягає у створенні дружнього освітнього простору, де оцінювання не контроль, а зворотній зв'язок і підтримка. Ціннісні орієнтири НУШ, нові державні стандарти освіти вимагають підходів не лише до організації навчального процесу, але і до оцінювання навчальних досягнень. Тому у своїй роботі велику увагу приділяю формувальному оцінюванню. Одним із типів формувального оцінювання є самооцінювання через чек-листи, світлофор настрою, таблиці успіху, сигнали рукою, чарівна лінійка, лінійка Цукермана, сигнали за допомогою кольорових фішок, карток, цеглинок Лего. Поряд із самооцінюванням використовую техніки взаємооцінювання, дві зірки і одне побажання, я і моя команда. Індивідуальні та групові рефлексії, за допомогою яких діти аналізують власні досягнення, портфоліо учня, яке допомагає бачити прогрес і формує позитивне ставлення до навчання. Формувальне оцінювання допомагає дітям усвідомити власний шлях навчання, відчути радість від досягнень, Розвиває відповідальність і віру у себе. Вважаю, що саме через довіру, партнерство та підтримку кожен учень відкриває свій шлях до успіху у навчанні. Я вважаю, що сучасний учитель має бути фасилітатором і наставником, який надихає, спрямовує і підтримує, а не лише передає знання. Для того, щоб активно впроваджувати державний стандарт в освіту, намагаюся постійно підвищувати свій фаховий рівень. Беру участь у вебінарах та онлайн-курсах платформи «Всеосвіта» на урок Едера, методичних семінарах, педагогічних студіях, конференціях, професійних спільнотах учителів початкових класів. Навчаючи, навчаюсь сама, набуваю досвіду, прагну стати сучасним учителем, який уміє поєднати традиції й інновації. Розробила тестову перевірку знань до підручника автора Марії Чумарної «Літературне читання других-четвертих класів». Ця робота на конкурсі «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування» була нагороджена дипломом третього ступеня. Я вірю, що успіх дитини починається з віри в неї, а завдання вчителя – створити умови, у яких кожен учень зможе відкрити радість пізнання, смак успіху і любов до життя. Мої учні відкриті до спілкування. Вони веселі і кмітливі, допитливі і щирі, активні і відповідальні, творчо підходять до виконання навчальних і позакласних справ. Це і є моєю найвищою нагородою.